Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний бустер, він же пусковий пристрій від компанії NOCO Genius, модель джей бі п'ятдесят. Постачається в фірмовій упаковці. Бустер всередині ось так у нас все запаковано. Тут знаходиться сам бустер, пусковий пристрій з вбудованим акумулятором ємністю тридцять шість тисяч міліампер, з дуже міцного пластику. Є кнопка ввімкнення, показується у нас шкала заряду по двадцять п'ять відсотків шкала йде, ліхтарик є з різними режимами світіння. Також під потужними заглушками у нас роз'єм для підключення крокодилів. І тут у нас роз'єм мікро ю ес бі для зарядки і повноцінний ю ес бі роз'єм для підзарядки, е, будь-яких пристроїв. В комплекті також йде перехідник для зарядки в прикурювач, фірмовий чохол тряпчатий, дріт живлення, інструкція і також крокодили для підключення до автомобілю. Пусковий струм в даному зарядному пристрої тисяча п'ятсот ампер. Як заявляє виробник, даний пусковий бустер може запустити семилітровий, е, бензиновий двигун або чотирьох з половиною літровий дизельний двигун. Також при купівлі на зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.